Збираєте, так? Часто постійно допомочать може. Та ні, щось. То <рес> нахуй маєш що той лог записувати. Коротше, що. Шо... Друзі, всім привіт на моєму YouTube каналі. Сьогодні неділя-вечір. Попала мені камера в руки сьогодні. Думаю, взагалі зняти такий якийсь відосик, собі в інстаграм красивий. Так стало, що сьогодні пів дня відсипався від тижня. Камера в руках, до мене приїхав друг мій. Ріши, він каже, чи ти не знімаєш YouTube. Я кажу, та блин, чесно, нема що знімати робота, Зараз тренування почались, взагалі контент не не знімаю. Кажуть, давай знімемо YouTube собі. Кажу, давай оставайся у мене, завтра зі мною на п'ять ранку на тренування. Ні. Знімаємо взагалі день, більш тренувачний, Як взагалі спортсмени тренуються, як вони живуть, як вони все поєднують за роботою. І що? Завтра у нас підйом в 5.20, наші вже тренувачка. Покажу вам тренувачку ранішню, вечірню, якщо вийде. Якщо знайду, хто мене зніметь на вечірню, бо мій оператор, мій хороший друг, завтра буде на роботі в цей час. І що, неділя-вечір? Вже 10.30, треба лягати спадки, висипатись. Закинути зараз мелатоніном і впасти в глибокий сон. Зараз готуюсь до чемпіонату України. Завтра вам скажу, що я взагалі вирішив плавати, що я зараз вирішив вертатись в спорт, що я там забув, два роки не касався цього діла. І завтра вам покажу день. Приємно друзі вам перегляду. Чуєш, що може корунтура дамо. Нема що тут трунтура робити, якщо чесно. Чи нормально, що я взагалі в трусах стою? Та ну в принципі, да. а, так. Тут таке взагалі не блокує? Може блокнути, я буду вище тримати. Отнотик. Друзі, кстати, дуже класна тема. Отак часто ночі лежу, маю таку проблему не можу заснути відкладаю телефон в 11 до, до часу, до двох, буває до трьох не можу заснути, і лізуть всякі думки в голову. І іноді приходиться щось записати, бо іноді реально щось толкове толково прийде. Потім на ранок передивляєшся, як сказати, на тверезу голову і думаєш собі аналізуєш. Не сам це я придумав, почув це одного дуже розумного чувака. І після цього це юзак. Систе, ти мене смішаєш, ти не знімаєш лапих. Лягає, що. Я, думаю, я спад... знімаю нормально. Кстати, я просто зараз розізлюся і стану вот таким, так що прикрашай. Все. Що може попрощаєшся хоч з ними? З ким? З камерою? Чи з аудиторією аудиторії сільським? Аудиторія, яка буде дивитися. Чи з хейтерами, які будуть хейтити? Я так, вас люблю, друзі. Хейтери житті вийде, І ви перестанете жити життям іншим, іншими людьми. Не від інших. Незалежно від інших людей. Я оператор дуже розумію, короче. Добрий ранок. Вже 5.37. Не скажу, що я виспався, якщо чесно. Насправді не дуже люблю це говорити. Я так встаю собі в 5.30, в 25.30 і на автоматі. Просто сподіваюся, вмиваюсь і іду, і виїжджаю на тренування. Зараз так трошки тяжко вже мати себе ці слова, але нічого не зробиш. І кожен ранок, кожен ранок без виключень, коли я встаю в 5.30 на тренування в голові. Включається цей слабак. Каже, та в принципі ми вже так не слабо працюємо. Може ти віддихнеш, може не треба тобі ті тренування. Ти вже своє сплавав і ко... кожен раз, кожен ранок без виключення. Але ти просто виключаєш на автоматі, стоїш і просто ігноруєш. Сьогодні в понеділок, сьогодні у нас зважування басіку, будемо важитись. От. Перший раз хочу на весах побачити з 80-ти, якщо чесно. Прийшов весілля в 86. У віковій формі я був в своїй 69-71. Мій останній чемпіонат України 71 вважав. Я думаю, зараз я з річку збираюсь і в машині скажу, що, що я вирішив вставати в 5.30 починати плавати. І що взагалі воно мені треба. Тяжко мені говорити за помку, якщо чесно. Мені взагалі був впадло говорити. О, сказка. Ти ж в общем тоже вставав трошки, да? Да. <схот> Трохи по жизни повставав, да, в P30? Це вже було два, два роки. роки назад. Не, менше рік. Я два роки не плавав, ти його назад ще плавав, ні? Я вже майже два. А, майже два. Я два з половиною не плавав, виходить. Ай, мій бумер любимий. Стоїть. Все, старина, вмиваюся і вилітаємо. Mm -hmm. Вчора взагалі весь день віддихав, нічого не робив. І якось сьогодні норм. Але отак середа, четвер, п'ятниця, і вже сил нема, зранку просипаєшся, мишці спазмуються, загружена голова роботою і вже ти стаєш злий, а не... не ловиш взагалі ніякого прикола.

От реально цікавий. Дізельна поки розтопиться, розкочигається. Коротше, думаю, може лучше зараз я розкажу що я вирішив вернути з плавання. Чого взагалі я стою в 5.30, що не підтипу поплавати на 9 Два роки тому, я можу сказати, завершив свою кар'єру в плаванні. Шість разів виграв Україну і були дуже такі непогані результати. Дзвонив головний старший тренер України. Все, беремо тебе спарін-партнери до нашого Міши, Романчука, лучшого, нашого плавця України. Спарінь-партнери тебе беремо, весь год ти будеш з ним, бо він зараз готується до Олімпіади. Я думаю, о, як круто, я ж так, так це хотів. Реально, це була дуже крута новина для мене. Кажу, ти зараз виступає на останньому чемпіонаті України в Полтаві. Показує результат і все, забираємо тебе. Окей. Зачем по в Полтаві стається місяць? Я тренуюся, сердзно тренуюся по 12 тренування в тиждень. І я там дуже-дуже влікався Девідом Гогінсом. І я такий ні, 12 мало, я піду ще на 13-ту в неділю, 8 км, 7 ранку. Люкс. І отак тренуюсь, тренуюсь. Їду на відкриту воду, загруженням виїгрую відкриту воду, приїжджаю. Я вже це, роз це розказував, на тобі ще раз розкажу бы І в мене починає портити здоров'я. Я приїжджаю, книжку читати, а я не можу читати, у мене просто в лозах розпливається, мірою тиск 170, кликаю швидку раз, викаю швидку два. Швидка уїжджаю в 11 вечора. Я вже в 5 ранку на тренування, отакий От я мотивований. Трохи впав я в лікарню. Зробили мені всі можливі аналізи, які можна. І зробили мені кардіограму, кардіограма взагалі була ужасна. Приписали мені таблеточки, приписали мені таблеточки, я дурак, не перевірив, почав їх вживати, пити. Я сказав, що спортсмен, професійний, може брати до Він каже, що брат, я ти пропишу таке, тому, що бабушкам прописую, там взагалі єрунда. Ну, почав пити, це був не спортивний лікар, але головний кардіолог Полинської області. Почав пити, приїжджаю на Україну, виіграю Україну, результат показую один в один, що півроку назад. Я не дуже задоволений ним, там 4-2 секунди влучшую. Я розумію, що я два тижні до чемпіонату України, так сказати, хіра нормально не робив. Лікувався і ходив по одній в день по три км плавав, а не по 16-й карантин за день. Так, mm -hmm. да, mm -hmm. і що? Е, все, мені кажуть, після України, тіпа, я виступив, мені кажуть, що, давай там, в жовтні перший збір Франції, не пам'ятаю, в якому там місті, в гори. Думаю, все, клас, люк, зараз я підліковуюся, поправляю здоров'я і виступати. І що, через місяць мені приходить допінг? парень, вас дискваліфіковано на 4 роки. Грбане дерьмо. Тіба ви, ви що, ви які? Куди ви зібрались? Я взагалі в шокі забув в Русі 4 роки. Як же, я пані знав, да, там була заборонена речовина, трима медицини, якщо не помиляюсь, в продукталі чи в принесі таблетки, не пам'ятаю. Ві продуктали і принесі таблетки призначили. Це я задоволений на всю життя. І... <зв>. Як так? Я починаю дзвонити тренеру, тренеру главному врачу зборної, там, главному тренеру зборної, Вони там всі кажуть, ну давайте там шукайте виходи. Всім <зв>. стало все одно, якщо чесно, максимально одразу. Що я йду в швидку медичну допомогу, в обласну лікарні мені дають довідки, що в мене постане здоров'я, що лікар, що кардіолог бере в себе провину, що да, я прописала, я не спортивний лікар, не знала, не подумала. В Швидку медичну допомогу мені розговор з... Е їхній розговор, як мені мама викликала швидку, розговор мені записують. Короте, я це всі документи відправляю в національний допивий центр. Вони мені кажуть, добре, очікуйте, Максим. І через місяць чи через два мені скидують. Ну, ви доказали, що вашого умисного Употріблення, як умисного... Використання. Коротше, умисного вашого не було ум... використання. Короте, допінгу у вас не було, але... Але спортсмен такого рівня має перевірятися, що він вживає. Вам два роки. Я взагалі на них злий, ах ви такі гади, ребята. в мене дібрісняк. Тиждень, що погостив, що робити, і впав повністю в роботу, пішов працювати на сервіс, потім три місяці працюю на сервісі з 8 по 5 вечір. Після сервісу я устраюю в зал. З 5 по 10 я в залі от перші, напевно, 8 місяців у мене вообще плотний ворк, нікуди не виходжу. Просто роботу. Максимально роботою, нікуди не виходжу, нічого мене не цікавить. Вже потім я вже там почав трошки знімати медійку, вже знав трошки про якісь легші гроші. сервіси входжу, входжу в зал, онлайн-ведення, онлайн офлайн ведення. І коротко, якось так. Друзі, сюди я відходив 12 років. Останні 6-7 ранок вечір, день в день, два тижні тільки відпочинку в рік. Тут провели ми свою життя. Це місце розпитувало дисципліну. Це місце взагалі виспитало, можна сказати, в Тобі сильну людину. На самом тоді. От. Що йдемо, так? 6 на 6.05. Я обоцінюю вже 5.45-5.50 всіх, і за кожну ще темну світло включають, і взагалі нема. Це на 6.05, на 6.10-6.15 буду всі спортики сходити. Сьогодні в нас понеділок, це значить зважування, зараз будемо зважуватись. Почати yeah. стіснявся дуже сильно камери. Тож я колись стіснявся, коли був новий. Але якщо чесно радиш, знаєш, я прийшов сюди, да, я тут давно не був, але я радий, що типу, ти пригаєш воду, а я-ні, я, я зараз ві з візверху серії. Да, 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 да. Якщо чесно, якщо ми не буде підводити, моя інтуїція сьогодні не буде ніяких жорстких серій, за мене сьогодні буде на грибок, на длину грибка, на качество грибка. Ну і тримати одну скорость, просто от така, щоб початку валіть. Але нічого такого закислітельного не буде. Думаю, якийсь об'єм около 6 км. Та й все. Бачиш, як ці камери шугаються взагалі? Пати лагерю, будто я, не відпію, я на них не знаю, наслежу. <рив> Знаєш? А на чому-то машині вийшли, що там розказував заплавання. Е, Сервіс, а, пішов в зал, Пішов в зал, тут взагалі не провокзал спочатку, побачив вакансію, пішов, мене взяли, пару питань задали, поняли, що в партію є якісь знання, як не як все розв'язався з клінігами. Нас своїм тренером, головне навчався, Володимир Вікторовичем, таким професором. В свої, в пішов тренувати, набив собі клієнтів, працював в залі. Потім сервіс вийшов через рік. От. Але весь рік пропахав у такому темпі з 9 по 5 сервіс. З 5 по 9, 5, по 10 я проводив, встигав за 7-8 персоналів, щоб проведені 6-7 персоналу до вечора. Потім я вхожу в зала, вхожу в зал, переходжу в інший зал в плазу, набираю трошки більше клієнтів і так само веду онлайн-введення людям. Зараз наразі з зала я вийшов, з липня мені почав дзвонити Віктор Йосипович, сам в нашому на басейні і каже, Макс, кажу, можна десь кваліфікація стоїть, то, то може ти хочеш вернутися, виступити на Україні, якусь медальку взяти. Я кажу, ні, Віктор Йосипович, повір, точно 100%. Якби ще не було роботи, нічого не робив, так. Да. Кажу, а шай, має жарт без роботи. Ви знаєте, що таке професійний спорт, Це треба прийшов в тренування, поїхав, поспав масаж, поїв знову і знову на тренування. Він каже, ну давай, може, спробуєш. Що ні, знов до мене не брав через тижні. Давай, давай, ні. А ну прийди до мене кабінет. Ну прийшов, поговорили. Ну, Те, що я можу обіцяти, ми можемо пробувати поєднувати. По одній тренурівці будемо поєднувати з роботою. Приїхали з Єгипту, Єгіпту, відкрили кордони з'їздимо в Єгіпту, почав ходити по одній тренування ввечері. Е Реально було тяжко, після роботи приходиш. Потім бачу, результати результати трошки починають ставати кращими, Починаю ходити зранку. У мене зараз графік дня максимально такий. Сказать складний, але не знаю, сьогодні трошки пробив вже четвертий тиждень тренується, три тижні вже від тренування. У нас зараз виходить раніше тренування. снідаю, я не вірю, в основну в закладі зранку, куркурію. Сніданок, потім домой. Сьогодні не понеділок розписую речі тренування. Потім зараз працюю в будівельній сфері, їду на об'єкт. Убій тись мінімальні. Вже і тренування треба. Зараз пролітають максимально. Але що мені дуже подобається? що зараз, коли в мене такий режим, взагалі немає часу на гулянки Ці всі Ввечері, покатушки. Взагалі стало максимально інтересно, максимально захищатися ізоляція. максимальне максимально прокопчення і зараз просто максимально в себе, нікуди не хочеться. Хоча не зважування, ні? How careless we could yeah. be. All day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. awake till the We were in love, couldn't stop Я оце як тренер розказав згадав за банду, яка в нас колись була. Раніше да, група да, була дуже да. сильна. Раніше була дуже сильна. Всі мужики, поняли, всі рубаються, да, всі басера да, да, спорту, спорники. Ну що, тренувалочку плавали? Стар дня є, так? Да? Дара на сіданочок, курпур. Разумляю, ти на роботу? стояти сижу. Ну, пацаны хочуть привет передати на камеру. Так. Ну, здрасті, сами запаня. Так, на тренер з роботою? Так. Сейчас я тебе напишу, на стребота. Я еду домой і онлайн-тренуровки. Е, football маю має на пошту відправлені. І потім на об'єкт. Я не пам'ятаю, не казан. зараз працюю в бідименній сфері. Зараз працюю в бідименній сфері. І вечеря треша. Ти мене ввечері не зможеш сняти, да? Ввечері може хтось і снів у мене. Там така серія буде серйозна. Ти все, і ввечері. Я ввечері сьогодні бабушки, До бабушки з нами інтерв'ю. Звертаюся в великий спорт, як ти на це реагуєш? Не позитивно. Знає, помню мене, як я раніше коли тренувався, завжди ввечері в неї. Часто уставався в неї, бо живе прямо біля басейна. І, ще... і вона взагалі, ну, каже, що я зараз і не займаюся, каже, я з нею переживаю, ти здоров'я посадиш. Для спорту в ідеальне здоров'я. Зайдем, короче, ввечері бабушки, От, вечір, до бабушки побор, не з і на вечері вообще. Вот, зайдем з відосу ввечері к бабушки на вечері, поговорим, знайти. И на том закінчимо. Работайте, подписывайтесь и все раз работайте. Мотивація надо, хлопцы. Да? Вс, дякую из мотивации. А ты что, тренировку пошел прогулювать и шо? Не, я вторичка. Ага, я понял. Не глизийся в душе, да? Не-не-не, пацаны. Не, я понял. Хошо. Вырубай камеру. <ресень> Нормально вже скину, в принципі. Руки взагалі повністю вийшли, Трохи больно на це дивитися, якщо чесно. Два роки качав, набирав ті мишці, а зараз воно це все так уходить. Думаю, ще 2-3 кг і можна виступати. Четверг, п'ятниця у нас відбор. Те, що люті вітаміни, люта фарма, animal pack, це лучші вітаміни, які я пив. Але їх п'ю максимально рідко тільки перед стартом, тому що вони максимально жорсткі, ну нема більше концентрації тімів, ніж. В них в основному п'ю якийсь більш легкий. В спортивному харчуванні, що у нас тут глютамінчик, це для імунітету, самопочуття, на тренуваннях потривалість, ашваганда, адаптоген, знижує кортизол в крові і в організмі. І взагалі почуваєшся з нею круто. Організм швидко адаптується до навколишнього середовища, до тренувань. Топ. Так, тут у нас мелатонін, зі сном маємо проблеми. Вже кінчається, траву буде сьогодні купити. Валеріяночка, тривожності, яка постійно береться. Так, якщо ми вже почали про спортивне харчування, що ще я п'ю? Так, тут у нас магній. Магній b 6 по 3-4 в день валю. І перед тренуванням для серця і PQQ. PQQ, Теж тема. І ну там. креатинчик креатинчик після тренувань залітає теж хорошо. Зараз що сідаємо за мак. Сідаємо за мак, заходимо в телеграм, розписуємо тренировочки людям, Що, чесно вже трошки не встигаю. Взяв дві футболочки МКЛК, дві білих. Бустренько веземося все на пошту. От. Не буду розпаковувати, показувати вам, як виглядають футболочки. Покажу вам свого гардероба, хто не бачив, отак от компетішн. З бірочками, все як треба, торгова марочка зареєстрована. Качество топ, друзі. E, Взагалі багато хто ціює це там, з гонками, з тачками, з компітішн, багато M5 Competішн. Ні, це більше э, да, про стиль життя. Вот он, бачите, born to create, друзі. Створений творить. Якось я настроюсь і вже на кінець-то випишу худаки. Не худаки, а костюм. Дуже цим говорю, нравится мені, якщо чесно, іменно ця сфера. Але просто зараз максимально часу на це не вистачає. І що, тоді вилітаю? Далі вже по ходу дня будемо знімати. Що і як. Зараз доки марнути, чесно, як? Як це хочеться, друзі? Ви навіть не уявляєте. Раніше взагалі я приходив е з трєші, лягав 9 і снідав, ну, лягав 9, якщо в цей день немає масажу, спав до і просинався, їв і на трешу. І так весь рік, коли я отак свою піку форму набрав, але в кінці року два рази приїжджала швидка домой. І трошки попортив собі здоров'я. Кардіограма була там жахлива і передивився всяких цих 9 вогінців. По На 13-му року тиждень лупив по 90 км об'єму плавав, друзі. 90 км. Це там сравняти з бігом, це саме, що пробігати, десь 200 км. Тобто за одну тренування у мене двохчасову, часову за 8 км, я плавав 8 за трешу, плюс-мінус. Я там спалював 200 калорій. За день я просто на трешах спалював 200. Дві тисячі раніше, 2000 вечірня, зал. Коротше, десь біля половиною тисяч калорій. Просто просипався, поміні 3 ночі, голодний. завжди голодний, важу 69. Зараз я 79, а важив 79, то я важу 69. То було сильно. Все, тоді видвігаємося на пошту. І газ. Ой, моя дівчинка дорогая. Добро пожаловать, на добро. Люблю Малесеньку цю дуже сильно, як свою другу половинку. Не знаю, це нормально чи не нормально. Але реально маю якісь почуття до неї. Ну пошта одержано. Куляли товар. якщо чесно, іноді можу купити товара. Не знаю, де його достають, чи там байери, чи там рєфують, не рєфують. Іноді можу купити товар і... Якщо бачиш, що прямо по максимально крутій ціні купити товара. Скинути пацанам, навіть нічого не виставляючи. Скинуть пацанам, пацани його продадуть пацанам якихось пару гривень і, і на цьому заробити. Вот. Але таке купляю якийсь, типу шмоток, типу якоїсь сумки, щось таке. Мені іноді мені самі можуть запропонувати, написати. Пацани десь достають по дуже крутих ценах і гріх не купити. І воно в будь-якому разі, от що шо, ну шмотки дуже швидко вилітають, якщо вони якісь такі не застаріли, застаріли в плані якісь там трендів, якісь там понятно, що не сумка газ, це кожного другого темщика є, то вже не особо, так, да, будуть купляти. А є якась там сумочка поінтересній, от, по хорошій ціні. Наприклад, там стоїть 6 кусков, тобі продають її за 3500. Ну то ну то як не купити, і не продати її за 5, так? Да? Думаю, правильна я мислю. Вот, все, короче, виїжджаємо. Не, я понимаю, пацы крутые, пацаны, а что вы сюда то А мы по-своему пацаны. Пацаны, я типа х... по хотел похалявать. Нет. <социт> мы <под работа>. Солидно. Ну как, километраж один. Ну, лупы добрые, не? 2000 формы. <поставлен> да, не, ну я же что, довше, ні, вже? Не, ну довше, но я имею в виду ну, вообще. Алда, форму быстро набрав, красавець. Я думаю на цьому чемпионате дай боже. Я, я, я думаю, выиграю. Я пошлю. По 100%. Можеш Можешь говорить ні? тебе? Сейчас не напрягаемся. Я прям видно, що на характері плив. Волни були великі. На третій клас. У тебе ж, ж воно глаз червоний, як термінатор. <рес> не, не рубали, просто Волни були. <рес> Тем збивали трошки. Раз, душо ну закупка. І на вечір. Так? <рес> так. <рес> Ми зараз будемо знімати ну, дуже сильно. Фу, погода. Ужас. Коротше, вот там, бачите, там короче, движняк. Молодняк тусується, швидка, поліція. Сьогодні день студента. Всі пішли одразу гуляти, бухати, відпочивати. Ну от вийшли з тренування і красавці. Отак от. от кожен вечір. Я приходив після тренування до бабушки вечерю. Зараз теж худаю, то... бабушці пару гривень заплатив. Обов'язковий лічний шеф-повар. Так? Да, Привіт, дай зрителям. Вертаюсь в спорт великий, як ти на це реагуєш? Щас, скажи, будь ласка. Що, Максим? Вертаюсь великий спорт, як ти на це реагуєш? Не позитивно. Чому? Тому А можна аргументацію якусь? Здоров'я нема, на то. У мене нема здоров'я? Для спорту це було ідеальне здоров'я. Як я казав, у мене вже були там нюансики чуть-чуть, але я вважаю, що я просто переработав чуть-чуть. Так чого взагалі я вирішив повернутися в цей спорт? Да, да, да всім да, насрать! Да. Е, та просто не знаю, воно в душі ці два роки було в мене. Значить кайфую від цього. Менше, що таке обуль? Буду мірити тиск. А, ніяке, то вон 20 роки зараз буде міряти йому тиск. Щось йому погано стало. Отакі от вони спортики. Спортсмени. Кайфую від цього, ну точно не за гроші. <реш> в великому спорту скільки платять нам? Платять 400 гривень в день. Ну, але і то хорошо. А раніше я отримав, коли виіграв Україну, там ще стипендія мера, стипендія від області, збори від басейну. Може якась п'ятнашка набігала. Я вважаю, що це добре, тому що це олімпійський спорту і хорошим спортсменам платять. Я знаю там ММА, інші види спорту які не олімпійські взагалі там, нічого не платять або якісь мінімальні копійки так що 15 тисяч ну не скажу що це окей для спортсменів які там живуть але це краще ніж нічого 22 роки хлопці. здоров'я як старого діда це погано теж я думаю спорт і порти трошки Отакий от вийшов в ложик, друзі. Надіюсь, когось хоч трошки змотивував, надіюсь, вам сподобалось. Звісно, не кожен день в мене такий. Субота-одна тренування, роботи майже немає. В неділю взагалі відсипаюсь. Живіть своє життя, а не просто існуйте, розвивайтесь, робіть, що вам по кайфу, тренуйтесь. І не забувайте, що ми тут не назавжди. Не забувайте, що життя воно не буде йти завжди. Не відкладайте свої справи на завтра. От удивили зараз цей влог, от все, що у вас там було в голові, а я зроблю це завтра, а й потім встигну. От візьми і зроби вже, вже почни. От це як рушити поїзд. Перші метри саме важко. От просто почати. А потім воно понакатені, понакатені, по входить в привичку, і ти вже не займаєшся тою прокрастинацією. Так що, всім гарного дня. Розвивайтесь. Подписочку, колокольчик, всіх обняв. камеру.